Незважаючи на певний прогрес, досягнутий Україною у забезпеченні гендерної рівності, нинішня ситуація демонструє неприйнятно низький рівень участі жінок у політичному житті країни. Чи актуальна ця проблема для волинян, дізнавалася наша знімальна група.
У нинішній Верховній Раді України з 450 народних обранців лише 8% складають жінки. Показовим є і той факт, що до призначення нового міністра охорони здоров'я в складі Кабінету міністрів кількість жінок дорівнювала нулю. Дисбаланс полягає у тому, що українське населення на 60% складається з жінок, але їхня участь у процесі прийняття рішень суттєво не відповідає цій пропорції. Громадська організація «Гендерний центр» вирішила обговорити це питання у Луцьку. Як розповіла її керівник Oksana Yarosh, в Україні в травні було створено мережу громадського контролю за гендерною рівністю на парламентських виборах 2012 року.
Зміна виборчої системи ніяк не впливає на представництво жінок у парламенті. Наголошуючи на кількісному представництві жінок, ми не хочемо ні в якому разі забувати за якість, тому що це має бути одночасно.
Україна, як член ООН, підписавши програму «Цілі тисячоліття», взяла на себе зобов'язання збільшити до 30% представництво жінок у політиці до 2015 року. Як цього досягти, питання непросте, адже на законодавчому рівні у нас існує закон України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. А насправді все менше жінок йде у політику і займається державними справами. Ми спробували дізнатися, що думають із цього лучани.
Не повинні жінки. Вони тільки говорять багато.
Балотуватися у Верховну Раду повинні ті, хто себе там бачить, незалежно від того, жінка це чи чоловік. Якщо тобі є що робити, якщо ти сильний юрист чи сильний економіст, чи, я не знаю, будь-який інший професіонал у будь-якій іншій галузі, то місце твоє там знайдеться.
Відношення до життя у жінки трошки інше, ніж у чоловіка.
Больше, конечно, преимущество, мне кажется, у женщины, чем у мужчины. И неплохо будет, если женщина, ну, какое-то количество прибавится женского коллектива, она, наверное, как-то разбавит мужской. Ну, и у них логика немножко другая. Наверное, что-то изменится.
Відомі слова Маргарет Тетчер: коли необхідно гарно сказати, шукайте чоловіка, коли треба гарно зробити, шукайте жінку, добре ілюструють природу і української жінки. Втім, чи будуть українські жінки суттєво впливати на державні справи, покаже час і бажання щось змінити самих жінок.